Книга пророка Ісаї, розділ п'ятдесят третій, вірш п'ятий та шостий. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошилися кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. В цих двох віршах, які написані про Божого Сина, які були виконані, ми читаємо в Євангеліях, як він помирав. Чотири Євангелії, які описують дуже чітко, як він помирав на хресті. Син живого Бога прийшов віддати своє життя за грішників. Євангелія – це добра новина, що Христос помер ради наших гріхів. Добра новина в тому, що можна по-справжньому знати, що вірою в Нього отримуємо вічне життя. Вірою в Нього отримаємо очищення від наших гріхів. Це є Євангелія, яка представляє добру новину про Божого Сина. В цих двох віршах, які були написані задовго до того, як Христос народився, описано про Божого Сина і описано про людей. Про Божого Сина описано, що він ранений, що він мучений, що він з ранами. А про людину написано про всіх людей, що вони заблукали, що вони розпорошені і що в них є гріхи. Бо тут написано, він був ранений за наші гріхи. Отже, про Божого Сина написано, що він з ранами, що він з муками, що на ньому кара. А про людину написано, що вона заблукала, що вона розпорошена і що вона грішна. Для спасіння треба побачити дуже просту річ. Поєднати Божого Сина з людиною. Тільки тоді станеться спасіння. Коли Син Божий стає особистим Спасителем для грішника, який його приймає. Тоді відбувається спасіння.
Знаєте, коли читаємо про Господа Ісуса, важкі речі про Нього тут написані. Його смерть в муках. Але це Він прийшов зробити для грішника, який заблуканий, грішника, який розпорошився на власну дорогу. Написано, усі ми блудили, немов ті овечки. Книга Римлян дуже чітко описує, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але в цих всіх його муках і стражданнях, знаєте, що пропонується грішнику, який прийме, який прийме Христа? Кара на ньому була за наш мир. Мир пропонується грішнику. Його ж ранами нас уздоровлено, вздоровлення пропонується грішнику. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Всі наші гріхи можуть бути покладені на Господа, бо Він їх поніс на хресті Голгофи, щоб нас очистити. Треба просто поєднати Господа Ісуса Христа, який помирав за тебе. Щоб воно не було роз'єднано. Якщо воно буде роз'єднано, якщо йти широкою дорогою, про яку дуже чітко сказав Господь Ісус Христос, це є дорога на погибіль, це є дорога без Христа. Якщо ти, як грішна людина, не будеш мати особистих стосунків з Христом, прийнявши Його вірою, воно буде роз'єднано. Христос не помер за твої гріхи, Він не був мучений за твої гріхи, кара на ньому не була за твій мир. Його ранами тебе не вздоровлено. Це якщо грішник не прийде до Христа. Коли ми читаємо ці речі, Бог просто продовжує стукати, бо хоче, щоб Його син став твоїм особистим Спасителем. Хоче, щоб ти вже не йшов сам, якось той заблуканий, як розпорошений, як овечка, яка є сама, не має пастиря. Овечка, яка сама, яка віддалена, вона в небезпеці. Вона в небезпеці. І овечка сама ніколи по собі не прийде назад до пастиря, вона піде блукати. Це такий звір, який піде блукати, який вийшов з стада, загубився, він піде далеко і піде блукати. Тому Бог шукає душі зараз і через Євангелію, через Його Слово стукає, щоб ти побачив, що тобі треба повернутися. Бо тільки пастир, який піде за овечкою шукати, він її знайде. І Бог шукає душі сьогодні, ваші душі, щоб ви були знайдені. Щоб ви були ті, за яких Він був ранений, за яких Він був мучений, що кара на ньому була за ваш мир, щоб ви були тими, що ви є вздоровлені Його ранами, спасенними. І це є велика Божа любов, що Бог полюбив світ і дав свого Сина єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Чи поєднаєш ти сьогодні вірою, повіривши в Христа, своє життя з Христом? Написано в приповістях двічі. Двічі написано в різних розділах. Один і той ж самий вірш. Здається людині дорога її простою. Здається людині для неї дорога простою, а кінець її стежки – то смерть. Коли йдемо цією дорогою широкою, не приймаючи Христа, ти в своїх думках можеш йти і думати, що якось виправиться дорога проста. Але буде кінець. Буде кінець тут на землі, і буде новий початок, вічний початок. І воно просто введе до вічної погибелі. Раз і назавжди. Якщо не поєднати себе як грішника з Божим Сином, який помирав особисто за тебе. А як це поєднати? В серці вірою в Христа. В себе всередині. В своєму серці. Такі речі написані про Христа, що Він зробив за грішника. Можна мати мир, бути вздоровленому. Але це все прийшло з ціною. Це все прийшло з ціною. Для грішника прийти і отримати вічне життя є безкоштовним. Через покаяння і віру в Христа. Безкоштовним, абсолютно вільний дар Божий для всіх, хто прийме. Бо написано: спасенні ви благодаттю через віру, а то не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Це дар Божий абсолютно безкоштовний, який потрібно прийняти в своє серце вірою. А для Христа то так дорого коштувало, щоб спасти наші душі від вічного засудження в місці пеклі. І дарувати вічне життя грішнику по своїй милості, очистити грішника від гріхів своєю кров'ю. Йому так коштувало там висіти на хресті і бути мученим, страждати і взяти на себе кару. Щоб сьогодні кожен, хто прийде до Христа і прийме Його вірою в своєму серці, мав мир і вздоровлення від своїх гріхів через Його рани, через те, що Він зробив на хресті. Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ. <clears throat> Луки, п'ятнадцятий розділ, з першого по десятий вірші. <clears throat> Наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали, приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи, котрий з вас чоловік, мавши сотню овець, і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти й дев'яти, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою, тую загублену. Говорю вам, так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Тут Господь Ісус зробив просто дуже чітке і прекрасне порівняння, для чого Він прийшов. Для чого Він прийшов.
Тут описується, і згубивши одну з них, загублена овечка. Одна загублена овечка. Тут написано про одну драхму, згубить драхму одну. І тут написано, радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Одна овечка, одна драхма і один грішник, який кається. Ця історія закінчується радістю в всіх трьох випадках. Овечка знайдена, драхма знайдена, грішник, який кається. Ми читали з Ісаї про того, хто страждав, і про всіх, хто розпорошилися на власну дорогу. І для того, щоб мати мир і бути вздоровленим, і мати вічне життя, тобі потрібно побачити себе як того одного, себе особисто, порівнюючи до цієї історії, що з тим одним сталося. То має бути в тебе особисто. І подумай про це в своєму серці прямо зараз. Чи був в тебе момент, як ти був загубленою овечкою, а став знайденим? Чи був в тебе момент, як та загублена драхма, але також була знайдена? Чи був в тебе момент, що ти себе побачив грішником і ти покаявся? Фарисеї і книжники нарікали і казали, приймає він грішників та з ними їсть. Господь Ісус Христос приймає до себе грішників, сідає з ними за стіл і їсть з ними. Знаєте, чому Він це робить? Христос Ісус прийшов у цей світ спасти грішників. Апостол Павло написав такі слова: «Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, із яких перший то я. Я є грішник, і Він прийшов спасти мене». Ось що Павло писав. Загублена овечка, яку пішли шукати і знайшли. Загублена драхма, яку пішли шукати і знайшли. Грішник, який загублений на цій своїй власній дорозі, безнадійній.
Вірить в Христа, і він знайдений. А знаєте, чому написано, що буває радість в Божих ангелів за одного грішника, який кається? Знаєте, чому там в небі радіють? Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за тих дев'яносто дев'ять, які не потребують покаяння. В Євангелії від Матвія написано за тих дев'яносто дев'ять незаблуканих. Знаєте, чому та радість є в небі? Бо це місце реальне. Місце пекло, місце озеро огняне, великий білий престол реальний. Це є реальні місця, де будуть ті, де будуть ті, які не були вздоровлені його ранами, де він не дав їм миру. Чому? Вони не прийшли до нього. Вони не прийшли до Христа. Чому буває така величезна радість в небі за одного, який покається, який прийде до Христа, бо той один не піде до вічного суду? Чи готовий ти себе сьогодні побачити тим одним, як ми читали в Ісаї, хто ми є, а хто Божий син, що він для нас зробив, щоб поєднати себе з Христом, прийти до Нього? Коротко подивимося на цей опис. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і згубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'ять, та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. Христос шукає заблукану овечку. І це прообраз грішника, який визнає свої гріхи і вірить в Христа. Знаєте, що Господь робить в той момент? Той, так як цей пастух, кладе на рамена свої та й радіє. Овечка, яка покладена на рамена, і він її витяг з тої небезпеки, сама вівця по собі заблукана в небезпеці. В великій небезпеці. А він її кладе на рамена, і вона в безпеці. І радіє. Прийшовши додому, скликає він друзів, сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Знаєте, чому він кличе сусідів і друзів? Бо вівця є дорога для нього. І ті друзі знали, якщо вона була заблукана, вона могла згинути сама і вже ніколи не мати того життя збереженого. Вони розу-, вони розуміли свою радість. І цей пастух розуміє, чому говорить: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Загублена вівця в небезпеці. І небезпека наших душ, небезпека нашого життя бути загубленим на цій дорозі, йти загубленим на цій дорозі і закінчити загубленим на цій дорозі. А назад вороття немає. Є зараз час повернутися до Христа, навернутися покаянням в своїх гріхах і вірою в Нього, щоб бути знайденим і бути в безпеці. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більше за одного грішника, що кається, аніж за десятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Більше за такого радості в небі, за загубленого, який приходить до Христа за спасінням. Бо вічність реальна для душ кожного, хто не прийме Христа. Реальна для кожного. Для когось ця книга казка, фантастика, історія. І пішло-поїхало, подібного виду опису є. Що таке Біблія? Це є реальність. Одного разу для всіх, для кого це була казка, фантазія, фантастика, історичний бойовик, стане реальність, стане реальність для всіх. Або яка жінка, що має десять драхм, коли згубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. Жіночка загубила драхму, одну драхму, включає світло і йде уважно шукати. Що вона робить? Шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та каже: радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Радість за ту драхму. Знаєте, ну, ну одна драхма. Одна. Ну, ну що, не заробиш більше, не повернеш собі іншу. А це простий прообраз Щоб ми не нехтували, наскільки більше, як та жінка шукає уважно ту драхму, світить світло, а потім ще й сусідок скликає, приятельок і радіє, наскільки ж більше наша вічна душа в Божих очах цінніша, щоб її знайти, бо вона може бути загублена навіки. Ось чому він був ранений за наші гріхи. Ось чому він був мучений за наші провини. Ось чому кара на ньому була за наш мир. Його ранами ми вздоровлені, так писав Ісая. Бо всі зблудили, як ті овечки, всі пішли на свою власну дорогу. Скільки ж більше душа кожного, душа людини, цінніша в Божих очах. А овечка. Та є дев'яносто дев'ять ще в того пастуха. Драхма. Але вони відшукали. Вони назад то повернули. Бог хоче повернути тебе назад в стосунки з тобою, щоб ти став на цю вузьку дорогу, бо хоче тебе повернути назад в стосунки з тобою. Щоб ти прийняв Христа, щоб ти повернувся назад до Бога і йшов дорогою до неба, знаючи, що ти вже не згублений, а в тебе є Спаситель, який тебе знайшов. Знаєте, що відбувається в момент спасіння? Господь Ісус говорить такі слова. Мої вівці слухають мого голосу і йдуть слідом за мною. І ніхто не може вихопити їх з моєї руки і з руки мого Отця. Ніхто не може вихопити спасенну душу, яка є в руках Божих. Ніхто і ніколи. Чи готовий ти сьогодні бути незгубленим? Бути спасенним? Щоб то там на хресті, що сталося, було за твої гріхи, і щоб ти отримав мир і вздоровлення? Він шукає. Знаєте, чого Господь Ісус ще не повернувся? Він повернеться. Але для тих, хто тут в залі сьогодні не спасенних, це милість Божа. Глибока милість Божа. Щоб Він ще вас знайшов, коли ви прийдете до Нього, поклав на свої рамена, щоб ти не пішов до вічності один, сам один з своїми гріхами. Милість Божа.
Чому ще не прийшов Христос? Один момент, як оком змигнути, ми, хто віруючи, піднімемося, бо ми знайдені. Бо Господь Ісус заплатив ціну за нас, а ми повірили, що за нас особисто. Ми повірили в Нього, ми прийняли дар Божий, спасенні благодаттю через віру, а то не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Мені сподобалась одна ілюстрація. Ще дочитаю два вірша. Радійте зо мною, бо знайшла я загублену драхму. Так само кажу вам, радість буває у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Будь тим одним. Будь тим одним сьогодні грішником, який кається і приймає вічне життя. Одного разу дуже по-простому чоловік говорив до дітей, до підлітків, і їм просто говорив, як отримати вічне життя прямо зараз. І не чекати ні на що. Прямо зараз стати щасливим. Він бере, витягує з своєї кишені подаруночок маленький і простягає свою руку і каже: я хочу вам цей подарунок дати. Але що вам потрібно зробити, щоб цей подарунок став вашим? І навіть проста дитина розуміє, мені треба взяти, прийняти. Мені треба його взяти, щоб він був моїм. Так само Боже спасіння. Вам треба це прийняти. Вам треба прийняти найбільший дар. Заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, нашім Господі. Прийняти Христа в серце і мати вічне життя, мати спасіння. Коли той подаруночок би залишився в його руці, він просто не прийнятий. А Бог хоче, щоб кожен прийняв його дар вічного життя. Чи готовий ти сьогодні побачити себе як грішника і Христа, який все зробив для тебе, як за грішника, і повірити в нього для вічного життя? Ось так Бог спасає душі.